З миром. Ви знаєте, я готувався до проповіді, але чомусь завжди, коли в останній момент мені виходити, я так переживаю і дуже сильно сумніваюся, що може я не то щось скажу або, ну, себе опозорю чимось, але я зрозумів, що... Ем, ні, я знаю, я знаю, просто ем, сатана, він дуже тяжко старається ем, в тому, щоб не проповідалося Слово Його, і щоб я тут не став, бо він боїться Слова Божого. Але, однак, я ем, відчуваюся дуже сильно мачо, коли я виходжу з Біблією і проповідую Слово Боже, бо я знаю, що він лякається. Ем, у мене є свідчення, і цього ранку я, цього ранку я проснувся. І досі в моїх грудях б'ється серце. У моїх легенях є повітря, я можу вдихнути і видихнути. Ну і цього ранку багато людей не проснулись. Цього ранку багато людей видихнули свій останній раз. Багатьом людям цього ранку Бог сказав ні. Війни, катастрофи, аварії, хвороби. Чому? Чому? Таке коротеньке слово, але таке велике питання ми задаємо Богові. Чому? Чому ні? Чому я? Чому зараз? Чому так? Інколи відчувається, ніби Бог говорить нам ні більше, ніж говорить так. Настільки питань Богові. І посеред багатьох запитань, чому, і намагаючись отримати відповідь або більш чітке розуміння Бога, я зрозумів, що нам, мабуть, не завжди треба знати, чому. Потрібно просто завжди знати Бога. І ось мені Бог показує одну людину. Бог мені показує приклад. Показує мені Бог одного чоловіка. І був цей чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І народилося йому семеро синів та три дочки. А маєток його був сім тисяч худоби дрібної, і три тисячі верблюдів, і п'ять сотень пар худоби великої, і п'ять сотень ослиць, та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. Йов. Це була благословена людина. Велика гарна сім'я, багато отари. Він був більший від усіх синів Сходу. Мабуть, його поважали дуже.
І пізніше, я не буду читати повністю книгу, ми б тут затрималися трошки, <laughs> але пізніше в цьому розділі ми вивчаємо, що Бог допустив сатані покласти руку на Йова як випробування віри. От, і Йов втрачає практично все. Він втрачає своїх дітей всіх, всі свої маєтки, пізніше він втрачає своє здоров'я. І після цього Йов був настільки засмученим, що навіть Біблія каже, що він роздер плаща свого, обстриг свою голову, впав на землю і поклонився. Той сказав: я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернуся туди в землю. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде благословене Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Наша ситуація може бути настільки тяжкою, наш тягар може бути настільки тяжким, що ми можемо роздерти свій одяг, змінити свій образ, не стати на себе похожими, але чи ми впадемо на землю і поклонимося. Можливо, його дружина не сильно. Вона йому говорить: ти ще сильно тримаєшся в неміцності своїй, невинності своїй. Проклянь Бога і помреш. Вибери легший, легший шлях. Вибери. Проклянь Бога і помреш. Нащо тобі мучитись? Ти ж не бачиш, як тобі тяжко? А він до неї відповідає і каже: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. У нашій біді ким ми є? Чи ми думаємо, як Йов, чи його дружина? Незважаючи на те, що дружина Йова була поруч з ним, але Йов був поруч з Богом. По ходу історії про Йова стає очевидним, що Йов зневажає своє життя. Однак він пізнає могутність Бога і визнає, що він все ще справедливий Бог. Але у всьому своєму нещасті він не проклинав Бога.
Незалежно від того, не залежить від того, наскільки жалюгідним є наше життя, або який великий тягар ми несемо, ми можемо зробити дуже багато. Дуже багато ми можемо зробити, але Бог може зробити набагато більше. І частіше нам потрібно про це нагадувати. І ось Бог нагадує Йову. І він зустрічає Йова в своїй біді. І я вибрав одне, ну, якби пару віршів з цієї книги, які мені е, дуже на серце добрі слова. І Бог являється Йову, і він говорить йому, це буде Йова тридцять дев'ять, з дев'ятнадцятого вірша. І Бог каже Йову: чи ти силу коневі даси? Чи шию його ти зодягнеш у гриву? Чи ти зробиш, що буде скакати він, мов сарана? Величне іржання його страшелезне. Б'є ногою в долоні та тішиться силою. Іде він насупроти зброї, сміється страху і не жахається. І не вертається сперед меча. Хоч дзвонить над ним сагайдак, вістря списове та ратище. Він із шаленістю та лютістю землю ковтає і не вірить, що чути гук рогу. При кожному розі кричить він «Іга!» І винюхує здалека бій, грім гетьманів та крик. Чи яструб літає твоєю премудрістю? На південь простягає крила свої? Чи з твого наказу орел піднімається і мостить кубло своє на висоті? На скельні, на скелі замешкує він та ночує. На скельнім вершку та твердині звідти визорує їжу. Далеко вдивляються очі його, а його пташенята п'ють кров, де ж би забиті, там він. Яке це має відношення до того, що відбувається в світі? Або на всі ті питання, на які в нас ще немає відповіді? Дивіться, це один з багатьох способів, як Бог демонструє свою силу. І якщо здається, якщо здається, що сатана забрав від нас все, і якщо ми дивимося на світ і не бачимо нічого, крім брехні, смерті, руйнування, то знаєте що, той самий Бог, який створив коня, той самий Бог, який створив яструба і орла, той самий Бог може відновити все, всі наші проблеми. Він може забрати той тягар, який в нас. І він так і зробив Йові. Він відновив йому все. Господь благословив останніх днів Йова більше від початку його. І було в нього чотирнадцять тисяч дрібної худоби, І шість тисяч верблюдів, тисяч, тисяч пар худоби великої та тисяч ослиць. І було в нього семеро синів та три дочки. І назвав він ім'я першої Єміма, а ім'я другої Кеція, а ім'я третьої Керен Хапух. І таких вродливих жінок, як у Йові дочки, не знайшлося по всій землі. І дав їм їх батько спадщину поміж їхніми братами, а Йов жив по тому сотню і сорок років і побачив синів своїх та синів синів своїх, чотири покоління. І впокоївся Йов старим та нещасними та насиченими днями. Бог може відновити нас. Він може змінити все. Я заохочую вас, зберігайте віру, тримайтеся Бога. Я прочитав щось в інтернеті, і це якась була, хтось написав в газеті по-англійськи, я не знаю хто, але м, напевно, що віруюча людина. І я інколи перечитую це, я би хотів поділитися з вами, бо, мабуть, воно поможе вам зрозуміти більше, чому Господь говорить ні. Ем, і починається воно так. Я попросив Бога позбути моєї звички. Бог сказав ні. Не мені забрати, а тобі віддати. Я попросив Бога зцілити мою дитину-інваліда. Бог сказав ні. Його дух цілий, його тіло лише тимчасове. Я попросив Бога дарувати мені терпіння. А Бог сказав ні. Терпіння є побічним продуктом випробувань. Це не надається, це вивчається. Я попросив Бога дати мені щастя. Бог сказав ні. Я даю тобі благословіння, щастя залежить від тебе. Я попросив Бога позбавити мене болю. Бог сказав ні. Страждання відлучає тебе від мирських турбот і наближає до мене. Я попросив Бога, щоб мій дух зріс. А Бог сказав ні. Ти повинен рости сам. Але я обріжу тебе, щоб ти приніс плоди. Я попросив Бога про все, щоб я міг насолоджуватися життям. А Бог сказав ні. Я дам тобі життя, щоб ти міг насолоджуватися всім. Я попросив Бога допомогти мені любити інших так само сильно, як Він полюбив мене. Бог сказав, а, нарешті ти розумієш ідею.
Знайте, що Бог думає про вас. І Він каже, бо я знаю плани, які маю щодо вас, говорить Господь. Плани, щоб процвітати, а не шкодувати вам, шкодити вам. Плани дати вам надію та майбутнє. Хай буде ім'я Бога благословене. Якщо ви знаходитесь в ситуації, як Йов, то знайте, що, можливо, і в тій самій ситуації, як Йов, ваша ситуація кінчиться, як в нього. Він поверне вам все. Тримайтеся Бога і знайте, що Він всемогутній Бог. Хай буде слава йому навіки. Амінь.